На території західних областей у вівторок двадцять третього січня пройде сніг, подекуди з дощем. Вночі від п'яти морозу, вдень до трьох тепла. У північних та центральних областях триматиметься хмарна погода. В Чернігові, Києві, Вінниці та Житомирі впаде сніг. Від нічних мінус шести вдень потеплішає до плюс двох. Мешканці півдня спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура повітря від мінус шести вночі до плюс шести вдень. На сході переважно хмарно з проясненнями, в Донецьку та Луганську ясно. Від нічних мінус десяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до нуля. Дощі та мокрий сніг в середу двадцять четвертого січня вкриють території західних областей. Від чотирьох градусів морозу вночі до чотирьох градусів тепла вдень. Дощ зі снігом та сніг очікують синоптики на півночі та в центрі. Лише в Кропивницькому, Полтаві та Черкасах цього дня без опадів. Від нічних мінус двох температура повітря вдень прогріється до плюс чотирьох. На території південної частини країни триматиметься мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від мінус чотирьох, вдень до плюс п'яти. У східних областях небо впродовж дня буде вкрите хмарами. Найнижча температура вночі – мінус десять, найвища вдень – плюс один. На заході в четвер двадцять п'ятого січня синоптики прогнозують мокрий сніг. В Ужгороді та Чернівцях пройдуть дощі від одного до шести з позначкою вище нуля. На території північних та центральних областей пройдуть опади у вигляді мокрого снігу. Від нічних мінус одного потеплішає вдень до плюс чотирьох. У Криму та Херсоні дощитиме. В Одесі та Миколаєві цього дня синоптики прогнозують дощ зі снігом від нуля вночі до плюс восьми вдень. На сході з самого ранку та до пізнього вечора йтимуть опади у вигляді снігу та дощу. Від нічних мінус семи температура повітря прогріється вдень до плюс двох.